Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, сьогодні опубліковані свіжі рейтинги, свіжа соціологія. Ну і, скажімо так, повідомляє КМІС, це Київський міжнародний інститут соціології КМІС, повідомляє, що рівень довіри до Зеленського зменшився за останній місяць з 74% до 65%, проте залишається великим. Натомість не довіряють президенту 30%. Таким чином, баланс довіри-недовіри до Зеленського становить 35%. Що тут потрібно сказати? По-перше, про що повідомляють самі соціологи, що конкретних причин такого падіння вони не можуть повідомити, але важливо врахувати кілька факторів, серед яких, ну, відсутність, понятно, прогресу у завершенні війни, типа війну не заморозили. От, ну і ослабла той ефект імені 28 лютого, коли всі різкий всплеск довіри до Зеленського був на фоні, навпаки, недовіри і десь якоїсь ненависті навіть до Трампа, який з Ді Венсом, там вони його там почали причмарювати в овальному кабінеті, і українці закричали, що це тільки ми маємо на це право, ніхто більше, там, типа, наш президент, ми його можемо там, типа, піднімати чи опускати. От. Тому, ну і відповідно, пояснень особливих нема. Ну, я погоджуюсь з тим, що оці фактори, вони впливають, да? Вони впливають, і те, що відсутність прогресу в завершенні війни, і те, що ослабо цей ефект згуртування навколо Зеленського, але я думаю, що цього замало. Я би ще й показав таку причину, як внутрішня ситуація в країні. Як, зокрема, відсутність будь-якого діалогу із суспільством, постійна брехня. Ну, от на прикладі того, що відбувається в Сумах, коли Зеленський каже, все хорошо, прекрасна маркіза, йому так само доповідають, а люди оглядаються і думають, там, чи ми, блін, чи лижі не їдуть, чи що таке. От, тому що всі якраз бачать, що щось не так, а що не так, ну, верні, а їм причин не пояснюють, що не так, хто виноват і що делать. От.
Так що, ну і знову ж ефект, да, ще я би додав, ще от, у нього ж рейтинг зростав, коли ми угоду з Штатами підписали про корисні копалини, всі, може, думали, що от зараз їх викопають, як картошку на городі, за 2-3 дня, і нам буде щастя. Да, воно не <laughs> вийшло, цього щастя, і тому якось сталося не так, як гадалося. Тут я би ще що додав, що вони відмічають, що, значить, більше відсоток, більше довіряють ті, хто не хоче приймати територіальні втрати. Тобто, про що це? Це про те, що чим більше войовничий Зеленський, чим він більше каже, не здамося, не простім, тим більше йому довіряють українці. Тому що, наприклад, ті, що готові прийняти територіальні втрати, то таких довіряють 36% і навпаки не довіряють 46%. А тих, хто готові прийняти територіальні втрати навіть де юре, тобто, що Україна визнала, то таких серед довірливих до Зеленського всього 13%. Розуміємо. І навпаки 44% ті, які абсолютно не готові прийняти втрати, там типа нет, там війна до победного конца, і це 44% від тих, хто довіряє Зеленського. Розуміємо, да? Тобто тут цифри говорять самі за себе, що поки що довіряють Зеленському люди, які готові воювати з Росією далі. Саме тому Зеленський зараз і є таким антипацифістом. І він уже не хоче просто перестати стріляти, як в 21-му році. Тому що Зеленський, щоб ми знали, і це правило, Зеленський завжди з більшістю електорату України. Тобто, якби завтра сказали, ні, ні, здаємося, не хочемо воювати, Зеленський перший би побіг. До речі, ви не помітили, люди якби б не готові здавати територію, але вже за перемовини з Москвою, тобто більшість. І що ж ви думаєте? Зеленський восени 22-го року своїм указом заборонив всім, тобто забороняє всім перемовлятися з Путіним, він агресор, ми з терористами переговорів не ведемо. Зараз він сам про це говорить обережно, але он той же Сибіга прямим текстом каже, ми хочемо організувати переговори, треба переговарюватися. Тобто, що ще раз свідчить, Зеленський дуже чітко завжди трансформується під основну цільову електоральну групу. Тобто, чого хоче виборець. Він не може бути лідером країни, як Черчилль, який може встати і сказати, що там, типа, я вам не обіцяю, нічого хорошого вам обіцяю, кров, пот, боротьбу, війну, от, тому що це був політик. А це Мімікрія під електоральну групу. Зеленський не бажає щастя своєму народу, він бажає виграти наступні вибори. І мімікрія про це і говорить, і соціологія це все помічає. Ну, і ще, що я хотів сказати про ці всі рівні довіри, недовіри, то що це, в принципі, туфта по великому рахунку. Перше, що не робить КМІС? КМІС не розділяє рівень довіри, а по-людськи було б там повністю довіряю, скоріше довіряю. Чому? Тому що я впевнений, що в оцій цільовій групі ці 65%, де довіряють, де змішані мухи і котлети, що там число тих, хто повністю довіряє, я думаю, на рівні 20%, ну, може 25%. А більшість тих, хто частково довіряє. А що таке частково довіряю? Це, ну, це як там, як дівчинка довіряє провести себе з дискотеки, умовно, там, чи з якоїсь вечірки і Колі, і Петі, і Васі, але заміж за когось одного йти треба. Тобто воно не канає. Довіра, недовіра – це не електоральний рейтинг. І вони бавляться, тобто зараз КМІС це видав, і всі, о, так більше все-таки за Зеленського. Нічого подібного. Просто там хтось довіряє йому там, ну, апріорі там вести переговори. От він зараз там їде на засідання G7. Ну, довіряєте ви, щоб він проводив переговори? Ну, а хто ще? Ну, понятно, що да, доводиться довіряти. От. І мало того, рейтинг довіри-недовіри іноді грає такий злий жарт. От в Сполучених Штатах посварилися два колишніх корифана, Ілон Маск і Дональд Фредович Трамп. І опитали їхніх прихильників, ті, хто їх якби обирав. І виявляється, що приблизно порівну довіряють і Маску, і Трампу. Тобто, довіряєте ви Ілону Маску? О, я голосував за Трампа, я йому дуже довіряю. А довіряєте ви Трампу? О, я ще поки що досі довіряю Трампу, Трамп молодець. І це приблизно однакова кількість прихильників. Вони довіряють і Маску, і Трампу. Але якщо вони розсоряться вообще в хлам, і Маск захоче створити нову партію, альтернативну республіканцям, то виборцям же ж доведеться якось обирати, з ким вони. Це ще раз розуміння того, що рейтинг довіри – це не електоральний рейтинг. Добре, проїхали. Але я хотів тут сказати ще ось що. У нас Буде засідання G7. G7 засідатимуть, і ми знову боїмося, там, типу, коли ви мене спитали: "Вітя, а що ти боїшся на цьому засіданні?" Я боюсь, щоб наш не дурканув, там, щоб знов не вчудив щось, от, або щось не вчудив Трамп. Тому що одне, як ото кажуть, одне мале незріле ще, хоч борода виросла, от, а другий там виживший з розуму старець, і от там невиросший хлопчик, ну, йому то вже 47, але воно, ну, десь в комплексах своїх загубилося, от, а другий вижив з ума. І дуркануть може кожен. І мало того, що нашого можуть ще й попросити дуркануть. Чому? Тому що вже ж вони ж побачили, що як тільки він посвариться з кимсь, його рейтинги довіри, довіра до нього зростає. Чому? Тому що українці ж по принципу виросли ж ми на вулиці, особливо старші покоління. Там, типа, якщо наших б'ють, то ми ж там все скипаємо, там, типа, блін, тільки ми можемо нашого там обіжати, більш ніхто не має права. От, і його рейтинг виросте. Але я сподіваюся, що на G7 особливо нічого не відбудеться. Там основна позиція, щоб знизити стелю за барель нафти з 65 для російської нафти <clears throat> з 60 до 45. Це питання навіть, скоріш за все, не будуть розглядати. Чому? Тому що не тому, що воно не на часі, а тому, що Америка все одно це забортує і не буде консенсусу. А значить, ну і Японія там не дуже якби так хоче зробити. Да? І тому я думаю, що це питання не виставлять. А решта питань не будуть такого спору і ажіотажа викликати. Ну, звичайно, що три основних питання — це буде ізраїльсько-іранська війна чи ірансько-ізраїльська. От тут дуже цікаво, як її назвуть, тому що ж ми розуміємо, що яке перше слово, то і типа агресор. Да? От, потім російсько-українська війна, ну тут якби для всіх очевидно, да? Ну, крім, може, Трампа, що це російсько-українська війна, тому що агресор Росія. Ну і третє питання тарифів. І може вийти так, що тут шестеро будуть одного взбалмошного старика умовлять, щоб його попустило трошечки по всім трьом питанням. От, ну і сподіваюся, що саме більше, щоб його попустило по нашому питанню. А саме, ми очікуємо, хоча, вірніш, я то не очікую, але ми все ще сподіваємося, що йому скажуть, що слухай, старик, ну він же ж тобою маніпулює, давай йому вдарим, блін, по носу, а? За те, що він от над тобою таким чудесним, самим кращим в світі президентом за всіх часів і народів, і якийсь Путін там над тобою знущається, маніпулює, щолкає тобі по носу. Давай йому тапком дамо по мордам. От, я думаю, що і цього не станеться, хоча будемо сподіватися.